Із автобіографії Андрія Малишка. З глибини тих дитячих років приходять до мене спогади, немов птахи, що прилетіли весною здаля і б'ються крильми у віконце рідної хати. Виходь, мовляв, пощебечемо та політаємо над дніпровськими луками й сивими кручами Трипілля. Може, й нас згадаєш ти в пісні.
Тут в'ється стугна, пахнуть медуниці, де я колись ходив замурзаний малюк, де, розпи... де розписні, як сон, загонисті, загонисті синиці клювали чорний хліб з моїх дитячих рук.
І я згадую, і, здається, знов бачу ту нешироку, але галасливу дорогу, покриту першим снігом, вкатими полосками селянських санок. У нашій хаті довго світиться лампа восьмерик. Язичок полум'я блимає над батьківським чоботарським столиком. Мати пряде, а батьків брат Микита, прозваний чорнокнижником за любов до читання, читає Тарасів Кобзар.
Тут стугни плин малює вічну карту, тут батько, дід і, і дядько мій косив. Я з тих малих шевченківського гарту, що світ спізнав і чорний хліб місив.
Ця плинь і даль, і слово край хатини, пахучий день, прозорий, як весло, усе війшло в мою грудну клітину і біля серця димом поросло.
Як живою я бачу свою матір, Ївгу Базилиху, її сині, задумлені, напу... наповнені живого народного розуму очі. Вечорами, сидячи за прядкою, вона співала тихенько і протяжно, і ці пісні врізалися мені в пам'ять на все життя. Е, знала вона їх багато е, і співала з глибоким почуттям. Серед них були сумні, тяжкі, веселі, жартівливі.
Це пісня про матір. Це пісня про матір, образ якої є центральним у творчості митця. Передусім, це образ конкретної людини, який поет передавав у серці Ївги Остапівни.
Мати моя, опадай сніжок, що килимом стеле путь, хай не завіє твоїх стежок, що синові в серце йдуть.
Якось після смерті матері Андрій Малишко був у гостях у товариша, матір якого радісно зустріла їх. Після зустрічі у нього вирвалось: "Боже, як вони схожі, матері! Який я радий, що послухав її, хоч не свою, а матір. Аж легше стало. Чуєш, що я кажу?" Його голос тремтів, а на обличчі миготіли невидимі промені світла.
Мати й пісня, пісня й мати тісно поєдналися у творчості Андрія Малишка. Поет видав понад сорок книг, створив понад сто пісень, до яких іноді й сам писав музику. Найкращі свої пісні створив у співавторстві з композитором Платоном Майбородою.
Зі спогадів Любові Забашти. На початку п'ятдесятих років доля звела Андрія Малишка з композиторами Майбородами Платоном та Георгієм. Написавши разом кілька пісень, Платон та Андрій подружили.
Скільки пісень створили брати Майбороди з Малишком? Ах, мої братове, красні мамки, скаже колись про ці дні поет. Заспівайте так, щоб я заплакав і не спав четверту ніч підряд. І то не просто образ. Поет і композитор навіть не думали про режим праці. Бувало, Платона серед ночі підіймала якась настирлива мелодія. Він схоплювався, сідав до рояля, починав імпровізувати. Потім біг до Андрія, будив. Андрійку, послухай мелодію для нашої пісні, яку я придумав. Негайно потрібні слова, хоч перший куплет.
Андрій не сердився, як солдат вставав, слухав мелодію і тут же будь-на чому писав слова пісні. У творчості, у дискусіях вони не спали ночами. Ця дружба була освячена любов'ю і творчістю. От гримлять мелодії судьбою і відкотяться важкі громи, але ми з тобою, ми з тобою назавжди залишимось людьми.
Андрій Малишко мріяв про таку пісню, щоб душу вивернути до дна, щоб світилася до людей своїм чистим і ніжним звучанням. І мрія стала реальністю. Пісня про рушник, написана тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року до кінофільму «Літа молодії», вже давно стала народною. Зажила слави й далеко за її межами. Андрієві Малишку вдалося взяти вічність, створивши разом із Платоном Майбородою пісню, яка стала народною. Пісня про рушник – гідний пам'ятник матері, великій материнській любові, від якої немає у світі нічого святішого.
Бувало, мати Євга базилиха, до неї досі спогадом лечу, зимовий вечір заспіває стиха, доведе малого до плачу.
Сама розкриє душу материнську, у щиру пісню перельє сама, перемліє погойда колиску і до вервечок руку підійма.
Як синя птиця, мати моя мати, стара голубко сяйжі сивини, пройшло тих літ немало, небагато, і де вони, малі твої сини?
Устане день, він сонцем все забризка, увійде гість, огляне все один. Санчата в сінцях, плетена колиска, п'ятьох синів, забава і спочинок.
Вони пішли чи полетіли? Казок і мрій, сердечні слухачі. У тебе ж вечір і звичайне діло, сурова нитка в'ється уночі.
Одне бажання помисли єдині, тепер синам не западеться путь. Я знаю, що навіки і віднині очей старечих не забуть.
Подвір'я тихе й дідівську хату, казок дніпровських, золотих мостів, тебе, маленьку рідну сивувату, дано навіки в серці пронести.
Мама, матусенька, мати – у цих словах закодована вічність, нетлінний зв'язок поколінь. Виконуючи пісню про рушник, цей гімн материнській любові, ми долучаємося до вічності. Пісня про рушник без перебільшення стала пісенним символом усіх українців, де б вони не проживали. Поет, поєднавши в ній два святі для кожного українця образи – матері і рушника, підніс їх над цілим світом, а Обухів тепер відомий як батьківщина автора славнозвісної пісні.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля край села, і в дорогу далеко ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дало, і в дорогу далеко ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя на долю дало.